Рідна мова настільки близька серцю, що ми готові говорити їй дуже багато компліментів щодня, щогодини, щохвилини. Але вона настільки могутня, що все найважливіше ми можемо вмістити навіть у жменьку.
Ми користуємося нею щодня, нею збагачується вся рідня. Вона солов'їна у нас, калинова, звісно ж, це наша рідна мова.
Кожну дрібниці вивчати готові, як цей от камінчик, то слово для мови. Камінь до каменю вийде стіна, слово до слова, то мова одна.
Як гудзик біленький, слово важливе, на ньому мови тримаються диво, поєднує з містом чарівна і це, доземно ми вдячні мові за це.
Як нитка червона, на словом єднає, повчає, допомагає. Як нитка до нитки, тканина буде, як мови важлива кожне серце.
Мова скликає і гостей навчає, коли ми збираємося вдома. Як миле чаїнку, ти слово вивчай, істина добре відома.
Лиш в Україні слова та зерно, і разом вони суперсила. Хай в вашому серці зростає воно, бо рідна мова єдина.
Мова вкраїнська то мова єднання, щастя, навчання і, звісно ж, кохання. Вчити її то одна насолода, Нестора сила усього народу.
Коли прищеплювати із дитинства, радо пізнаємо мову єдинства. Адже так важливо чути рідненьке, бо так у колисці співала нам ненька.
І мозок на слово українське озветься, бо в ньому відчутно навіть стук серця. Мова рідна то в наших думках, ті звідти її не вижене страх.
Як цвяхи надійно скріплюють простір, так нам українську вивчати теж просто. Це те, що об'єднує кожного з нас, державу, родину і дружний наш клас.
У мові родзинок різних чимало, ми гей слово ворог скажем ласкаво, ми кличний відмінок маєм на славу, тож відміняйте собі на забаву.
Мова прикраса, окраса красуні, чарівна, найкраща, тендітна гарнюня. У радості часто бракує нам слів, тоді всі ми знаємо, з'являвся спів.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ніжна вона, як пір'їнка легенька, для українця, як та криниченька, мудрості сила, історії слава, світла й велична, давня й цікава.
Щораз прикрашає наші вуста, думки оформлює словесно вона. Плекайте щосили слово прекрасне, і ваші вуста випромінять лиш щастя.
Вона заряджає на позитив, це популярний уже наратив, бо ж кожне слово енергію має і на величне щодня спонукає.
Але не грайтеся ви зі словами, адже й словесні болять дуже рани. Лиш засівайте вустами добро, тоді й до вас вернеться воно.
Мова то ліки, що правда душевні, якщо раз прийняли, то будьте вже певні. Події, напевно, поможе завжди, ліки словесні спасуть від біди.
І про чистоту мови також подбайте. Для цього багато-багато читайте. Думаю, з цим стануть геть усі згодні. Станьмо розумними просто сьогодні.
Бо як і чесником слово можна впекти, якщо не подумав, що щось скажеш ти. Буває гостренька мова народу, хто зна, що отримаєш негарну нагоду.
Як сірник запалити під силу мові вкраїнській українську людину, мова вогонь, особливо рідненька, знається навіть дитина маленька.
І розсмішить слово спроможне усякий і все, кожен і кожна. Когось не смішить, просто палениця, а дехто й до півсмерті боїться.
До рідної мови назавжди звикаєш, все як у спорті, коли довго граєш, життя вже без неї не мислиш, авжеж, для рідної мови немає тут меж.
Мова це творче, небесні простори, щось гарне творити. Щодня ми готові, як зірка на небі, мова нам сяє.
Себе показати нам допомагає.
Мова то смачно, ви скажете коржик, для когось це печиво, хтось скаже гвоздик, у когось хрум-хрум або ням-нямка, а я наминаю тільки в не плямкать.
Мова то мрії про день перемоги, про свято у школі, додому дороги, про гарне, яскраве або тендітне. Мова то квітка, нехай вона квітне.
Дійсно, це ж квіти, коли вона рідна, всміхається, тішить, немов золото срібло, милує і око, і душу, і край, квітково словесний її водограй.
Вітаємо світ з Днем рідної мови. У лютому людство до свята готове. Число 21 – то день привітання. Бажаємо миру, любові, єднання.
Тож мова вкраїнська назавжди із нами, її не прогнать, не стоптати ногами. Чи є щось миліше від рідного слова? Відповідь ні. Краще, ніж мова, лише мова.
Сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.